Вейн Тібо – американський поп-арт художник, який прожив 101 рік, народився в Південній Каліфорнії і ще підлітком почав заробляти як комерційний художник. Він робив вивіски, а на зароблені гроші вчився в студії анімації у Уолта Діснея. Почав займатися саме мистецтвом у ті роки, коли розпочав педагогічну кар'єру. Він малював типові американські натюрморти: тортики, хот-доги, гамбургери, солодкі напої та цукерки на паличках. І вважав, що не важливо, що саме малювати, головне, що мистецтво – це найбільша благодать, яка в нас є в світі. Він працював до останнього року життя. До речі, ніколи не малював своїх тортиків з натури, тільки з голови і з пам'яті. Якщо ви хочете цю неділю помалювати тортики, я маю на увазі дітей 6-12 років, запрошую вас на заняття групове з історії мистецтв та живопису о 19:00 за Києвом. До зустрічі з мистецтвом!